Всім привіт! У нас в продажі справжній Monster Truck. Це Ford F сто п'ятдесят дві тисячі дванадцятого року. Як бачите, від оригінального Форда в нього мало що залишилося. Візуально дуже багато зроблено робіт по машині. Е, Замінений передній бампер, задній бампер, решітка радіатора, оптика передня, задня стоїть ледовська, двадцятий радіус коліс. В нього дуже класний графітний колір. Е, Кузов полуторка, двері відкриваються задні, як на Rolls-Royce, по принципу розкошонки. Е, Тут стоїть атмосферний двигун об'ємом три і сім літра. Flex Fuel, його можна заправляти спиртовим бензином. Дуже прикольний автомобіль. По салону так само проведено невеличкий тюнінг, він перешитий шкірою в сірих тонах. Є кондиціонер, коробка тут класичний автомат шестиступінчатий. Виглядає він просто офігенно. Газ, до речі, вписаний в техпаспорт в цьому автомобілі. Запрошуємо до нас на тест-драйв в місті Києві за адресою вулиця Кінцева, п'ять. Якщо машина сподобалася, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові огляди. Всім гарного дня!